Доброго ранку, малята! Рада знову вас вітати на нашому занятті. У кожної господині є помічники. Вони допомагають смачно готувати, чисто прибирати, прати та підтримувати чистоту в будинку. Сьогодні мова йтиме про хатніх помічників на кухні. А хто вони, спробуйте відгадати. Маленька, кругленька, скляна, всі її цілують. Скляна чашка. Сама не їм, а всіх годую. Ложка. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. То борщ, то каші повна. Тарілка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все до рота донесе. Виделка. Кришку та два вушка має, голови не вистачає. Кастрюля. Озирніться, погляньте, скільки цікавих речей нас оточує. Кожна річ має своє призначення. Сьогодні до нас у гості завітали дуже корисні та знайомі вам предмети. Я ложка. Мене зробили спеціально для того, щоб їсти рідкі страви. Тримати мене потрібно у правій руці, тому біля тарілки я завжди лежу праворуч. А ще у мене є сестричка, маленька ложечка. Вона називається чайною. Нею до чаю додають цукор. Які страви, як ви думаєте, малята, можна їсти мною? Так, звичайно, рідкі страви, тобто перші. Як потрібно їсти, щоб не було чути сьорбання? Потрібно гарно відкривати ротика і виливати туди усю страву, набрану у ложечку. Я виделка. Мене зробили спеціально для других страв. Тримати мене можна і в правій, і в лівій руці. Ставити догори зубцями не можна, адже це може призвести до поранення. Я ніж. За столом я завжди у парі з виделкою. Я допомагаю їсти м'ясо, яєчню, запіканку. Тримають мене у правій руці. Користуватися мною потрібно обережно. І якраз у таких випадках, коли є ніж, то виделкою користуються лівою рукою. Як ви гадаєте, що раніше їла людина? Чим вона їла? Коли людина навчилась добувати вогонь, вона зрозуміла, що плоди, м'ясо, запечені на вогні, смачніші, але руками їсти таку їжу було незручно, вона була дуже гарячою.
Потім хтось здогадався наколювати її на палички. Потім люди зауважили, що їжа з палички часто вислизала, а на паличці з двома кінчиками вона тримається краще. Але й ця паличка-виделка швидко ламалася, адже була дерев'яна, з гілочок. Минав час, люди знайшли інші матеріали для виготовлення виделок. Спочатку вони були дерев'яні, поступово ставали металевими, але вони швидко нагрівалися, і тоді до них почали виготовляти дерев'яні ручки. Вже згодом навчилися виготовляти виделки з такого матеріалу та металу, що нагрівається повільно. Малята, пропоную пограти вам гру, яка називається «Що чим їмо». Подивіться, будь ласка, уважно на малюнки і визначте, чим саме потрібно їсти ці страви. Ми з вами пригадали столові прибори, як ними правильно користуватися. А тепер давайте пригадаємо, як необхідно сервірувати стіл. Сьогодні ми добре попрацювали, пригадали столове приладдя, як правильно сервірувати стіл. Якщо ви будете дотримуватися правил культурної поведінки за столом, вас запрошуватимуть у гості, людям буде приємно проводити з вами час. До нових зустрічей, малята!